Dark Souls з подвійним рандомайзером. Всі вороги і боси розташовані випадково, всі предмети розташовані випадково, навіть NPC вдягнені в казна-що. Все просто і цікаво, але спочатку я маю розповісти вам історію. Це історія мого першого стріма. Так, проходження Dark Souls з рандомайзерами починалося в прямому етері. Я тиждень готувався до цього, коперсався в програмах, налаштуваннях, вивчав нові для себе сервіси. Але коли прийшов день стріму, все пішло зовсім не так, як треба. Якість була жахлива, я постійно зависав і втрачав з'єднання. Чат не було бачно, а потім він взагалі відключився. Донати іноді не проходили, я не міг їх бачити і так далі. Я й просто так був би неймовірно знервований, а з усіма цими проблемами я знаходився в постійному стресі. Але саме з цього все і почалося. Прошу вас зібратися з силами і пересидіти 10 хвилин жахливої якості, а далі відео піде як треба. Тож, насолоджуйтесь.
Так, давайте, нова гра. Ого. Мальчик в трусиках, nice. <clears throat> Можна, будь ласка, без коментарів, в кого встав, кого не встав. О, big boy. Ставимо інакше обличчя і поїхали. <laughs> Не розмовляти просто який. Будь ласка, будь ласка, ми тільки почали. Це мій перший стрім, я не хочу вилетіти одразу. Ну, візьмемо такий гарний baby face.
Oh my.
Так, ім'я. Як ми назвемо цього великого чолов'ягу? Без стояків, господи, ну будь ласка. Так, давай все, де сніжок? Так, стрім завалися. Господи, що це за чувак розмовляє? Такий набридливий. Тут я буду битися з хвостом? <laughs> Так, ця горгулья, вона тут так незручно стала, що через неї не можна пробігти. О. Отак, отак, молодець. А! Хто бос? Я так і не зрозумів. Там був хвіст? Ага. Ой-ой-ой. Так, це буде складно. О, тут нема вже горгулів. Тобто це все ж таки бос. Ну, так вже легше. <laughs> Так. В нас тут дуже сексі стрім зі стояками. Мені це не подобається, але це вже так є. Це випадково не гаргулья з Анор Лондо? Вона якось для мене дивно виглядає. Чи може це просто через те, що вона в іншій локації? Я все розраховую на кровостечу, але вона щось не стається.
Але сталося те, що в мене зовсім вилетів стрім. Я вирішив не здаватися, спробувати все наново і зробив нового персонажа.
Так, ім'я. Г. Г. Це велика Г. О, я на секунду відволікся, тут таке відбувається. Хай буде. Мені, якщо чесно, дуже не весело, мені хочеться плакати. Рука пітьми, what the fuck? Це можна, типу, смоктати людей? Nice. Гаргуля застрягла. Чи може нам це зіграти на руку? Я ще можу робити отаке. <laughs> Воно й не зачепило, чого? Будь ласка. Срань. Ну, це було марно. Будь ласочка, співпрацюй зі мною. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні. Ну, ось вам. Уф, оце так damage. What the fuck, я ж казав, що це за Анор Лондо, гаргулья. Це не можна робити. Погано, гаргулья, погано.
Що одного дня невмирущого буде обрано.
Так, дуже цікаво. <laughs> А, рандомні предмети. Блін, а що я взагалі підібрав? Велика душа хороброго воїна. Nice, nice. Так що дивіться, скільки це. Бем. Фляга з Естусом +1. З початку гри. Дивіться, все не так вже погано. Тепер що ми робимо? Ми збираємо різні предмети. Нам треба зібрати предметів різних. <laughs> Показати можливості цього мода. О, господи, там щось рожеве, зараза. Що це? Це каменюка. Рукавички для мандрівок, я нікуди не збирався мандрувати, але дякую. Секіро я б дуже хотів зіграти, але воно коштує, зараза, так багато. Типу, без знижки, точніше, навіть зі знижкою. О! What the fuck? Мене крашнулась гра. Бум. О, ви шо? Фаб кільце. Одразу. Це те, що нам треба. Це супер. Ой, вибачте. <laughs> Я наступив їй на хвоста. О, боже. Срань господня. Я до цього не готовий. О, чого він активувався? О, посох! Пустіть мене, пустіть мене, пустіть, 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 пустіть. Каламіт, чому він там? Чому він там? Більш рідно. О, Каламіт, впади! Впади, впади, впади. О, ти ж моя киця. Ти мій хороший, дякую. Оце в нього штанці хіп-хоп. Nice. <laughs> Що з ним? Ну слухай, він хоче стати хіп-хоп репером. В нього тепер величезні штанці, в нього кльова кепка. Все. Він тепер інша людина. Він змінився. Просто треба його прийняти таким, який він є. Так, звісно, звісно. О, ви бачили, що я отримав?
Це була душа володаря. Я поставив налаштування так, що ключові предмети можуть бути будь-де, тому може бути цікаво, зараза. Рукавички клинка лорда. Вау. Їх навіть не бачно в жодному положенні. Нащо я їх купив? Я їх навіть побачити не можу. Я такий, гарні рукавички. Де вони тепер? Ай-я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 й. Ні. Такого я не очікував, так? О, ні. Ні, ні. Ні, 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 ні. А що мені з цим робити? Давайте спробуємо піти до гаргулі, подивитися, що там в нас відбувається. Там зверху ще є якісь предмети. Може там щось буде. А ти що тут робиш? Чого ти не рандомізувався, ти? <laughs> Яка краса! Цікаво, хто ж з них оживе? <laughs> Я не дуже хочу помирати від крутячки, бо один раз я вже це зробив на відео, і мені не сподобалось. Не сподобалось, дуже соромно. Чому саме дві крутячки? Це нормально? Це так рандомізувало чи... Оу! Це ще й ХП нема. Ай-яй-яй, нормально? Все під контролем. Я все мав під контролем, все нормально. Там хтось за мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Як <laughs> відносишся до гендерної рівності картоплі? Картоплі є гендер? Я вважаю, що гендерна рівність повинна бути там, Орнштайн. Fucking hell, fucking hell. Ай, срака ти. Ой, ти срака. О, ні. Опа. <laughs> В мене серце стало. Ти тут звідки? Я просто хочу пройти. Панове. В мене стільки всіх на хвості. <laughs> Подивіться на це. Боже. Куди ж ти ногу закинув, господи, тобі не Ой-ой-ой-ой-ой. Хлопче. Точніше, дівчина, вибачаюся, дівчина. Ви як себе поводите? Господи, ми на стрімі. Що це за... Що відбувається?
Коли я дістався Квілак, замість неї був демон-бик. І з ним проблем не було, але одночасно з цим стрім вирішив померти. Я чекав, що з'єднання повернеться, але дива не сталося. Цим і закінчився мій перший стрім. Дякую всім, хто був присутній, дуже дякую всім, хто донатив, і щиро вибачаюсь. Єдиний плюс – це те, що гірше вже не буде.
Не будеш? Я вирішив подивитися, що відбувається в руїнах демонів, а тут відбувалося tea party. Не те, що з печивом і чаєм, а те, що з купою тіпоз. Замість звичного боса тут був Сіф, до того ж ще й неактивний. При ближчому контакті я з'ясував, що це не справжній Сіф, а скоріше якийсь жорстокий результат собачого кровозмішання. Думаю, моя спроба позмагатися з цим чудовиськом була останньою краплею, і воно само зістрибнуло у прірву. Травмований, я вирішив покинути це місце, але наостанок порушивши його ті ідилію. Велике дупло було наступним місцем, яке я хотів спробувати залутати. Не зважайте на тіні, це мене переслідує моє минуле. Тут я знайшов каблучку Арторіаса і дивну ляльку. Також зустрів ще один результат собачого кровозмішання, ще більш жахаючий, ніж попередній. Намагався продертися до озера попелу, але незалежним голосуванням між мною і купою ворогів вирішили, що я нікуди не йду. Тож я повернувся назад, тільки для того, щоб на мене напали, поки я сидів, грів ноги біля багаття. Двоє нападників застрягли в дверях, а третій почав демонструвати мені свої навички левітації. Ну нахер. Я просто вийду собі спокійно. Добрий день. Ні, друже, цього разу сам, давай. Наступна локація — фортеця Сена. І я очікував, що буде гірше, але єдиними перешкодами виявилися гаргулії, повз яких було складно пробігти. А, ну і як без Орнштайна, без нього ж ніяк. В фортеці я знайшов клейнод Арторіаса, але моментально про нього забув. Трохи пограв з Орнштайном у боулінг, я був у ролі кеглі. Знайшов перстень Гавела і дійшов до вершечку. До речі, маю зазначити, що кожного разу, коли я йду з локації, це значить, що я щільно її пропилососив і зібрав усі рандомізовані предмети, що зміг. Замість гіганта був Сіф. Рікард був рандомно вдягнений, але мізки лишились ті самі. Вирішив, що час йти до боса, але шляхом помітив, що будівля, в яку мені треба, якось дуже агресивно світиться і палає вогнем. Зараза, ну нащо тут мені цей Гвін? Ну, не вистачало мені його зовсім. Слава Богу, його спочатку затримав маленький слайм, який стояв на проході, а потім Гвін трохи не розрахував силу стрибка і пірнув у прірву. Треба було навчитися в драконів як літати, дурню. Замість залізного голема була Прісціла. Я думав, що в цій локації вона не буде ставати невидимою, але <laughs> як же я помилявся. Тим не менш, бігаючи у паніці, я на неї випадково наштовхнувся і вибив з інвізу. Я не завдавав Прісцілі багато шкоди, але вона доволі проста, поки її бачиш.
О, та куди ж ти? Ну тільки один удар залишався. От і нащо було ховатися, щоб зробити мені нервів? Бу, ви не рандомізовані, skip. Спочатку було не дуже цікаво. Я зустрів дурнуватого демона бика, потім мене заскочив зненацька срібний лицар. Я вирішив пройти повз нього, бо не було бажання із ним битись. Хто ж знав, що він так підступно вдарить мене в спину. Наступного разу я його прибрав. Далі я пройшов без великих проблем. Продовжив квест Сігмеєра, заховану за гігантським ковалем я знайшов алебарду чорного лицаря. Ви можете помітити, наскільки я цьому зрадів, одразу поліз її покращувати. Це, звісно, дуже добре, але мені зовсім не вистачало статів для того, щоб нею користуватися. Тому я вирішив залишити алебарду на потім, а зараз піти перевірити, хто ж там замість Орнштайна і Смога. Єп, замість Смога у нас Мега Орнштайн, а замість Орнштайна Гаргулія. Та ще й та, що з Анор Лондо. Ситуація, звісно, зовсім не з найкращих. Вони такі швидкі, що я не встиг нічого зробити, а мене вже вбили. Замість того, щоб страждати, я вирішив позбирати ще предметів. О, ні, це ж Гвін! В паніці я прийняв рішення, про яке одразу ж пошкодував. Я перемістився до намальованого світу. Там було не так вже й Знайшов сокиру чорного лицаря, перстень, який захищає від лави, ключ від глибин, що теж дуже важливо. Я ще трохи пошвендявся локацією, зібрав все, що міг, помер від навали ворогів, побачив смішну літаючу жабу. Це тепер мій улюблений персонаж з усієї гри. Дивіться, фанарт.
Хто ви є? Одним із нас ви не здаєтеся.
Ну нахер. Я, якщо чесно, не знав, що звідси можна просто піти, і це мені дуже дивним методом в коментарях підказали. От і вирішив випробувати. О, ні. Я з'їв усі назбирані душі, але я підняв собі тільки силу до достатнього рівня, бо я тупий. І через це, навіть взявши алебарду в дві руки, я не міг її використовувати. Засмучений такою несправедливістю в житті, я пішов декілька разів померти від боса. Помираючи, я з'ясував, що Орнштайн мені зовсім не по зубах, а Гаргулья... Уф. Вбити Гаргулью теж справа не з простих. І це тільки перша фаза. Ні, так не піде. Треба щось із цим робити. Мені потрібна ця алебарда. Тому я почав фарміти. Найближчим ворогом до багаття був Капра Демон. Вбивши його, я отримував тільки 3000 душ, але кращої альтернативи не було. Щоб отримати 7 рівнів, яких мені не вистачало, я вбив цього капру 50 разів. Тепер мені вистачало статів для того, щоб користуватися алебардою. Час взяти реванш.
Так, скільки шкоди я завдаю Орнштайнові? Оце вже непогано. А як щодо Гаргульї? Взагалі неймовірно. Гаргулья тепер помирає з трьох ударів. Це саме те, що було потрібно. Подивимось тепер, з ким доведеться битись в другій фазі. Воу, what the fuck? Арторіас надавав мені по голові, але це був не найгірший варіант. Він один з моїх улюблених босів першої частини, так що хоч на другій стадії буде весело. Я вдягнув побільше броні, щоб було легше проходити до другої фази, але через мідрол мені стало дуже складно ухилятися від Арторіаса. Я повернувся до легкого варіанта і відчув себе набагато комфортніше. Вже був майже кінець битви. Я вирішив грати безпечно і випити Естуса. Тоді Арторіас вирішив, що ми ще не закінчили, і відправив мене назад до багаття потрійним слемом. Круто. Тож я помирав на першій стадії, помирав на другій стадії, помирав навіть між стадіями, господи прости. В одну із спроб Арторіас був занадто далеко, щоб я зміг зупинити його баф, і мені довелось від нього бігати. Добре в мене з собою були грибочки, які, до речі, дуже моцно хілять. Просто подивіться на це. Йому вистачило нахабності спробувати бафнутись ще раз. Схаменися, в тебе попередній баф ще не пройшов. Чим довше ми билися, тим сильніше я відчував ефект від грибочків. Думаю, саме це і дало мені сил для перемоги. Нарешті, складна частина проходження скінчилась. Ми отримаємо чашу володаря від Гвіневер і зможемо телепортуватися куди завгодно. А? Якого? Так, чаша володаря рандомізована, і хто зна, де вона може знаходитись. Доведеться нам повертатись звідси пішки. Го, ви взяли собі рандомізованого в команду, вже краще, вже краще. Спускатись з даху фортеці було не так складно, як я собі це уявляв. Ось ми вже і вдома. Тепер ходім до саду Даркрут. Тут я знайшов душу Арторіаса і найкращий щит у грі. Йо, і ось цей конкретний предмет я краще прибережу на потім. Хоча, можливо, треба було усю цю локацію приберегти на потім, от срань. Зібравши предметів і декількох розізлючених гвінів, я попрямував до боса. Замість метелика на мене чекала ще одна крутячка. Я її вбив, але щось мені підказувало, що я досі в небезпеці. Тільки от не розумію чому. Зовсім забувши, що в мене є клейнод Арторіаса, я поліз до лісу Даркрут довгим шляхом. Тут я був трошечки сильно забулений примарними NPC, але пригадав часи свого першого проходження і пройшов далі. Залутав всю локацію і подумав, чом би не перевірити, що там з Сіфом. На місці Сіфа був... О, господи, ти ще що за створіння?
Це демон багатоніжка, мертвий демон багатоніжка. Продовжив квест Сігмейра, він дав мені травички, круто стрибнув на вепра, який на стрімі крашнув мені гру, а поруч із ним підібрав вже другу душу володаря. Залутавши кладовище, я вирішив, що час піти до катакомб. Тут я забрав душу клаптика і продовжував дуже обережно спускатися все нижче, абсолютно повністю уникаючи будь-якої шкоди від ворогів. Збираючи предмети, я зістрибнув до знаку призиву паладіна Ліроя. Я ніколи його не призивав, так що я захотів спробувати. Все одно наступний бос це крутячка. О, господи, ні! Ти зовсім не крутячка. Вогняний демон це не проблема, хоч і складно було уникати його вибухів в такому тісному приміщенні. І тепер найважливіший момент. Чи отримаю я маску батька? Ні, ну звісно ні. Воно все нахрен рандомізовано, ви що, забули? Я був підготовлений до могили велетнів. В мене був налобний ліхтарик. Ау! Ау! <laughs> І що ви думаєте, тепер час для помсти. Ви самі напросились. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Померши, я згадав, що забув забрати тут один предмет. О, та отже він, ау! Ні, ну це якесь знущання. От так вже краще. Тихесенько і обережно я спускався все нижче. Все залутав і зустрів безсмертного дурника. Точніше, залутав майже все. Лишався один останній предмет, який міг все змінити. Так і сталося, бо це була чаша володаря. Тепер не треба було підійматися пішки з цього жахливого місця, я просто телепортувався геть. Одразу поставив чашу володаря на місце, тепер усі дороги для мене відкриті. Залишилося тільки знайти ще дві душі володаря, і ми зможемо піти битися з фінальним босом. Наступною локацією були руїни Нью-Лондо. Я вирішив сюди піти, бо в мене була каблучка Арторіаса. І я знайшов декілька тимчасових проклять, щоб розібратися з привидами. Бляха, чекайте, все ж рандомізовано, от срань. Ну, я тут хоч одного привида знайшов, не просто так проклинався. Після того, як я знайшов Інгварда, всі мої плани розсипалися на друзки. Замість ключа до печатки він дав мені вогняних бомб. Так, чуваче, як же я тебе зараз розумію. Ну що ж, доведеться шукати душі де-інде. Я вирішив навідатись до Ніту, щоб завершити плюндрування могил велетнів. На шляху до нього на мене чекало багато дивовижних речей. Примарні вороги, вороги, що телепортуються. Просто багато зараза ворогів.
Після того, як мною трохи пожонглювали, я все ж таки дістався арени Ніто. Oh no, oh no, о, господи боже, що це за жахіття? Цією спотвореною масою полігонів насправді була Прісціла. Це вже друге за проходження. Я знав, як із нею битися, та й скелети були не рандомізовані, тому все було відносно просто. Моїм наступним незакритим гештальтом було озеро Попелу, а разом із ним і квест Сігмеєра. Чемні жителі дерева допомогли мені знайти правильний шлях, і я пройшов до озера без проблем. Лут тут був не дуже цікавий, а от раптовий демон мене здивував. Повернення до Тітауну, отак. Тепер в мене було кільце, яке захищало від лави, і я міг повністю зачистити цю і наступну локацію. Ворогам було настільки страшно зі мною бити, що вони самі стрибали в лаву. А потім я ще й маску батька знайшов. Тепер взагалі ніхто не насмілиться нападати. Замість вогняного демона був... Сіф? Це вже другий поспіль в цій локації. Що тут за експерименти з розведення були, капець? Вбив Сіфа другого і став ще більш травмованим на все життя від анімації його смерті. Сіф другий захищав прохід до ось цього розтягнутого страховиська. Як з'ясувалось, це був Арторіас другий. Він трохи підгорів у лаві, але все ж таки дістався мене і надер мені дупу. Хоча я не сумую з цього приводу, мені насправді подобається битися з Арторіасом, навіть якщо і посеред лави. Ну що ж, я готовий до реваншу. Уперед! Це було несподівано, але я отримав третю душу володаря, а це означає, що залишилася тільки одна. І, можливо, вона десь тут, серед мільйона помираючих в лаві створінь. Ізаліт був дуже гостинним, така різноманітна фауна, багато корисних матеріалів, люди, з якими приємно балакати. Гей! Люди, з якими... Та й ну якого? Люди, з якими... Та ну ви знущаєтеся! Ні, я цього не витримую. Сігмейр, розберися з ними.
Ну ж бо, йдіть сюди, ви демони! Згиньте, бридкі створіння! Я Сігмаєр з Катаріні, і ви відчуєте мій гнів!
Чуваче, вони вже мертві, заспокойся. Тепер подивимось, що у нас замість колиски хаосу. О, ні, це Манус другий! Мені найгіршого боса замінили на найскладнішого. Остогидли вже ці дуплікати, ходімо деінде. Пам'ятаєте цей трюк? Він став в нагоді вже вдруге. Я звільнив Грігза і пішов глянути, хто за капром. Я почав битву як зазвичай, але на сходах мене заблокувало оце маленьке гадство. А так, проблем з босом не було. Згинь. В глибинах відбувалися дивні речі. Вороги виростали з підлоги, стрибали на мене зі стелі.
А іноді просто зависали. Але найбільшою дивиною була заміна Гепи. Ви просто гляньте на цю літаючу манюньку, ще й хвостик за собою волочить. Це тобі за Анор Лондо, козел. Досліджуючи решту глибин, я знайшов останню душу володаря, а також перстень темного місяця. Я міг би одразу піти до фінального боса, але це було б не весело. Мені було цікаво дослідити усі локації, до яких я міг би дістатись, тому я побіг використовувати свіжоотриману каблучку. О, знову ти! Та ще й без Мега-Орнштайна. Божечки, я так сильно вбив гаргулью, що її аж скрючило. Архіви герцога. Абсолютно адекватний experience цього місця. Типу, я майже не відчув різниці від оригіналу. Все відчувається автентично, я б навіть сказав афігезно. За блокуючого прохід короля я б навіть чайових дав, додає адреналіну. Я навіть не знаю, що мене тут вбило. А, Сід був на місці, і він кинув мене до буцегарні. Співкамерник був якийсь дьорганий, але то нічого, мене теж вже тіпає. Полігонна мішанина увімкнула музон і випустила літаючих довбешок на танцпол. Я намагався доєднатися до їхньої тусовки, але ж щось вони були мені не раді. Ну і в дупу їх. Знайшов душу хранительки, був свідком інстант-карми. Типу, звільнив Сіглінду. Як вона там вмістилась? Замість Сіта був оцей набридливий придурок. Угу, дуже чесна тактика бою. Впевнений, ти дуже веселий співрозмовник теж. І зовсім не душний. Угу. Стань кращим і змінися як особистість. Біля вівтаря поєднання вогню була Сіглінда. Ми трохи побалакали за життя буття. Її квест продовжується в озері Попелу, тому я прибув туди. Тут я завершив її з Сігмайром квест і отримав від неї трохи мотлоху. По поверненню додому я вирішив перевірити NPC на предмет корисних предметів. Нічого цікавого з них не випало, і в якийсь момент я навіть задумався, навіщо я їх вбиваю? Чи є в цьому сенс? Хто я після цього? Але думати то не моя фішка, так що я завалив кожного, хто попався на очі. Наступна зупинка – станція прихистку невмирущих. Замість другого демона у прихистку був Ніто. На щастя, його мечі володаря могил тут не працювали, без них і без своїх скелетів Ніто був дуже простим. Це кінець. Я відвідав усі локації, які були мені доступні. Може, я щось пропустив, але лутав я все, що знав і міг дістати. В будь-якому випадку, мені дуже сподобалося грати з рандомайзерами. Думаю, можна було навіть підняти складність і відсоток босів, але це збережемо на майбутнє. Може, навіть на другу спробу стріма, але хто зна, коли то буде. А зараз приготуйтеся до фінального боса. Оу.
Це було якось антиепічно, збило весь настрій. Давайте ще раз. А тепер приготуйтеся до фінального боса. Оу. Та ну блін, все заспойлерено. Фінал зруйновано. На тобі, зіпсував мені все відео, пішов геть. А ви що тут досі робите? А ну швиденько в опис під відео. Там є Патреон, де я виставляю відео раніше, а також там апдейти по відео і ще усілякі плюшки. Кожна підписка дуже допомагає каналу. Також є Донателло, яке іноді працює, і посилання на Монобанку. Я дуже ціную кожен донат. Окей, bye!